Відеоігри – це мистецтво. І в наші часи тільки необізнаний невіглас може це заперечувати. Саме через це кожен раз, коли я бачу чи чую, що хтось обсмоктує цю тему, я дивуюсь цьому. Хоча насправді приводів для дивування немає, бо індустрія відеоігор відносно молода, і через це ці дискусії ще будуть тривати якийсь час, наскільки б очевидною відповідь не здавалась. І кажу я це через те, що в нас вже є живий приклад індустрії, котрій також довелось боротись за право називатись мистецтвом. І звісно, я маю на увазі кінематограф. Донедавна самий молодий вид мистецтва. Паралелі поміж іграми і кіно креслять всі, кому не лінь, і ця тема викликає дуже багато суперечок. Для одних геймерів кінематографічність гри – це важливий критерій для її оцінки, а інші плюються в умовні ексклюзиви Sony, бо ті, на їх думку, роблять кінцо, а не ігри. Задовбали ці кінематографісти лізти до нас в індустрію, і кінематограф взагалі закінчився зі смертю Біллі Герінгтона. Сьогодні ми подивимось на цю тему з позиції обох сторін, дізнаємось, у чому ігри з кіно схожі, а в чому полягають основні відмінності. Спробуємо відповісти, чи є жанр інтерактивного кіно іграми, або це щось зовсім інше, на стику двох мистецтв. Також ми подумаємо, чи може гра залишатись грою, якщо вона ставить сюжет і художність вище за геймплей, і який вплив обидві індустрії справляють одна на одну. Бо клікбейтна назва, на котру ви клікнули, може спокійно працювати і в протилежний бік. А біля мікрофона знаходиться Платон Дубашидзе, що і буде розбиратися в цьому непростому питанні. Не забувайте донатити на Збройні Сили. І ми починаємо. Це, певно, перше відео у мене на каналі, котре якоюсь мірою можна обізвати експертним. Хоча це слово за останні два роки було так сильно викривлено, що, за моїм відчуттям, ти проживеш довше, якщо стрибнеш голим з літака над Арктикою, ніж якщо обізвеш себе експертом. Проте, я хоч себе експертом і не хочу називати, в мене для цього хоча б ось такий папірець є. Ось він. Так-так, освіту режисера я отримував виключно, щоб стратись в інтернетах з ліпшою аргументацією. Ви все правильно зрозуміли. І ви тільки не подумайте, що через цей папірець я буду надавати перевагу кіно, бо чомусь то я свій канал присвятив саме відеоіграм. Розумієте, я вже давно почав проводити паралелі між цими видами мистецтва, і в деяких аспектах схожість ну дуже суттєва. Ну самі подумайте, кіно, як і відеоігри, це мистецтво, зіткане з інших видів мистецтв, котре стало можливим завдяки розвитку технологій. Кіно у свій час також не хотіли визнавати мистецтвом, а вважали просто атракціоном. Навіть перша теорія відеомонтажу, котра була запропонована Ейзенштейном, мала назву саме «монтаж атракціонів». Хоча у статусі атракціонів кіно пробарахталось менше за ігри. Але добре, що ті обставини, за яких кіно доволі швидко визнали за мистецтво, не настигло відеоігрову індустрію. Якщо коротко, то вдячні всі кінематографісти мають бути тоталітарним режимом по типу Третього рейху і Совєтського Союзу, котрі побачили в кінематографі величезні можливості для пропаганди і насильно сприяли розвитку кінематографу. Ну і дійсно, як тут не назвати броненосець Потьомкін мистецтвом, якщо є ризик від'їхати в гулаг? Тож тут у відеоігор навіть є перевага, бо думка про відеоігри як про мистецтво почала з'являтися в людей органічно, а не насаджувалась примусово.
Тим не менш, пропаганда у сучасних відеоіграх також присутня, але точно не в таких масштабах, як свого часу в кіно. І це взагалі тема для окремого відео. Якщо вам цікаво було б послухати про пропаганду у відеоіграх, дайте знати в коментах. Втім, крім схожих рис, вочевидь, є і відмінності, причому суттєві. Кіно дає змогу глядачу подивитись на якусь історію очима авторів фільму, а ігри дають змогу гравцю стати частиною цієї історії, або створити свою історію, або взагалі не розповідати історію, бо історія – це не головний аспект гри. Без неї гра може існувати, і прикладів безліч, починаючи з Тетрісу і закінчуючи хайпуючим зараз Palworldом. А от кіно без драматургії неможливе. Якщо хтось зараз наведе в якості прикладу документальне неігрове кіно, то я відповім, що драматургія там також наявна. Бо драматургія – це не обов'язково сценарій, це може бути і монтажна драматургія, або, наприклад, внутрішньокадрова драматургія. Та навіть це відео, яке ви зараз дивитесь, підчиняється законам драматургії. І це не тільки тому, що я свідомо її створюю, пишучи цей сценарій, хоча і це також, а тому, що драматургія – це невід'ємна складова будь-якої історії. Навіть бекання вашого п'яного друга, котрий розповідає вам «Ну я ж її любив», це історія, і вона також підпорядковується правилам драматургії. І тут неважливо, що ваш друг навіть слова такого не знає, бо якщо дуже спростити, то драматургія – це мистецтво розповідати історію. Драматургія у історії може бути поганою і навіть жахливою, але її відсутність неможлива. І навіть коли якийсь довбоящер дістає свій телефон, щоб зафільмувати результат прильоту, відео, яке він засняв, також підчиняється законам драматургії, бо автор цього відео спробував розповісти історію за допомогою кадру, навіть якщо він і слова не сказав. <laughs> Приклад того, як цей самий автор потім буде розповідати якусь історію на підвалі в ес бе у, я наводити вже не буду. Сподіваюсь, вам і без цього стало зрозуміло, що таке драматургія і чому без неї кіно неможливо. Бо кіно – це завжди погляд на якусь історію очима автора фільму. А от гра шле це все нафіг. Не завжди, проте для початку ми розберемо, в чому полягає суть саме гри, без надбудови у вигляді історії. За Джесі Шеллом, класифікацію котрого котують, певно, майже всі геймдизайнери, суть гри полягає у передачі досвіду. Досвід може бути будь-яким. Досвід – це те, що отримує гравець по ходу гри. Що важливо, досвід людина може отримати тільки під час виконання якоїсь дії. Саме в потребі для кінцевого споживача виконувати якісь дії і лежить головна відмінність поміж кіно і іграми. Бо від перегляду кіно про виживання в зимовому лісі кінцевий споживач отримує тільки досвід перегляду кіно про виживання в зимовому лісі. Бо єдина дія, яку він виконував, це дивився кіно про виживання в зимовому лісі. А от досвід, який отримує гравець, що грає в умовний Long Dark, неможливо описати так просто, бо гравець виконував багато дій і неминуче отримував багато досвіду. І у кожного гравця цей досвід буде унікальним.
Автор гри не може повністю контролювати гравця, на відміну від автора фільму. Автор гри, тобто геймдизайнер, має можливість лише створювати правила, в межах яких гравець може робити, що забажає. Досвід від умовного Тетрісу, Донкі Конгу чи того ж Маріо буде унікальним для кожного гравця. І хоч якийсь контроль над досвідом, що отримує гравець, починає з'являтися тільки тоді, коли ігри починають позичати якісь елементи в інших мистецтв, в основі котрих вже лежить драматургія. Ох, я сподіваюся, що зміг нормально пояснити, далі буде легше. Просто розуміння того, в чому корінна відмінність кіно від ігор, дуже важливо для цього відео, як і розуміння того, що таке драматургія і досвід. Ігри, як ви знаєте, недовго залишались аркадками, бо розробники побачили в іграх можливості для розповіді історій. Цю тему я трохи чіпляв вже у кількох своїх відео, ви їх бачите на екрані. І якщо та ж сама література відносно органічно вписалась у формат відеоігор, то от кіно неминуче почало конфліктувати з іграми. І саме з цього конфлікту і йде розподіл на геймерів, для яких історія – це важливий елемент гри, і на тих, хто проти кінця в іграх. Дивіться, головний конфлікт полягає в тому, що кіно відбирає у гравця контроль над діями, котрі гра йому дає. От ми мотузимо за Кратоса незнайомця, і тут раптом ми втрачаємо контроль в найголовніший момент, в момент нашого, здавалося б, тріумфу і перемоги. І ви тільки подивіться, розробники це чудово розуміють і намагаються скомпенсувати це ось цими к'ю ті і елементами, щоб хоч якось побудувати міст поміж кінематографічною формою і ігровою. Чи пораються з цим завданням понтонної переправи к'ю ті і елементи, це вже інше питання, котре ми зараз будемо обговорювати. А перед цим обговоренням я пропоную вам перевірити, чи підписані ви на мій канал і чи стоїть у вас дзвоник. Це найпростіше і найкраще к'ю ті і, яке ви можете виконати, щоб наші з вами шляхи перетнулись знов. к'ю ті і або Quick Time Events можна багато критикувати, але наразі це, мабуть, єдина ігрова механіка, котра здатна пов'язати між собою кінематографічну і ігрову форми. І ця механіка навіть лежить в основі окремого жанру – жанру інтерактивного кіно. Перший витвір, котрий можна обізвати інтерактивним фільмом, є фільм чеського режисера під назвою «Кіноавтомат». Втім, Радуш Чінчеро навряд чи роздумував, що його фільм-експеримент будуть ставити в один ряд з творами Девіда Кейджа. І уж точно він не посягав на арійську чистоту геймдеву, бо був то тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, і ігрової індустрії ще не існувало в природі. Концепція була проста. Під час показу фільму проводиться голосування, як вчинить головний герой, і згідно цьому вибору глядачів сюжет рухається далі. І тут у нас може виникнути фундаментальне питання, на котре я пропоную вам поставити відео на паузу, подумати і дати відповідь самостійно, використовуючи ту інформацію, котру я вам дав до цього. Чи є фільм «Кіноавтомат» грою?
Напишіть в коментарях, яку відповідь дали ви, буде цікаво подивитись. Відповіли? Тепер моя черга пробувати відповісти на це питання. На мою думку, фільм не перетворився на гру лише від наявності виборів у ньому. А от, власне, інтерактивний процес вибору вже є грою. Бо всі умови гри дотримано. Глядач виконав дію у рамках якихось правил і отримав відповідний досвід від цієї дії. Але це на мою думку, бо ліпшого експерта в мене для вас немає, вибачайте. Може, в коментах виявиться хтось компетентніший за мене і дасть більш точну відповідь на це питання. Хоча чому може? Іноді такі коменти бачу з такою впевненістю написані, наче сам Коджіма мої відео дивиться. До речі, <laughs> Коджіма, яке ж відео без нього? Я вже казав у своїх відео, що цей чортяка стояв у витоку жанру візуальних новел зі своєю грою Policenauts. І цією ж самою грою також він чіпнув жанр інтерактивного кіно. Хоча тих самих к'ю ті і він там не використовував, тому зупинятись ми на цьому не будемо. Вперше к'ю ті і з'явились у грі Dragon Slayer тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, і з тих пір вони майже не змінювались. Автором цієї механіки можна вважати Дона Блута, колишнього аніматора Діснею і головного автора Dragon Slayer. По суті, це був і є, е, мультфільм, під час котрого гравцю чи глядачу, ми ще не розібралися, потрібно швидко натискати відповідні кнопки, щоб дія була виконана успішно. У разі провалу сцена перезавантажувалась і давала гравцю чи, знову ж таки, глядачу другий шанс. І тут вже ситуація складніша, ніж з кіноавтоматом, бо тут весь продукт має складові гри. Тут навіть програти можна. Тож я, певно, обережно скажу, що грою це можна назвати, хоч і дуже спрощеною. Далі вже почнуться всі ці приклади, котрі ви чудово знаєте. З'явиться Девід Кейдж зі своїм Фаренгейтом, котрий виведе ідеї Dragon Slayer на новий рівень і додасть до них нову фішку – нелінійність і різні фінали. Цілих три. І це насправді дуже багато для дві тисячі п'ятого року. Такі приколи до цього могли дозволити хіба що класичні ер пе ге, котрих до нелінійності жанр зобов'язує. Вже саме на Фаренгейт будуть орієнтуватись всі, хто наважиться робити інтерактивне кіно, да і сам Девід Кейдж нічого принципово нового за всі свої майбутні проекти так і не вигадає. І так, якщо Dragon Slayer ми змогли назвати грою, то і Detroit Become Human ми повинні також визнати грою. Грою жанру інтерактивного кіно. Бо це все ж таки гра. Так, з дуже спрощеним геймплеєм і неймовірно обмеженими правилами, але ж камінь, ножиці, папір також є грою, не дивлячись на простоту і обмеженість правил. Що ми маємо наразі? Ми тільки що визнали інтерактивне кіно за ігри, і вороття назад вже не буде. Давайте тепер хоч якось виправдовуватись, бо фанати Nintendo і Souls-лайків нас не зрозуміють. А я до цього наче намагався втертись до них в довіру. Давайте спробуємо продовжити класифікацію, хоча одразу попереджаю, те, що ми зараз будемо обговорювати, це суцільна тера інкогніта, де немає суспільно визнаної вірної думки навіть серед ветеранів індустрії.
Тож і моє трактування не варто вважати за істину в останній інстанції, хоча я й буду намагатись підкріплювати свої тези якимись фактами. Я що, <laughs> дарма цей папірець отримував? Я би поділив ігри на чотири типи. Перший тип – ігри, котрі не використовують драматургію взагалі. Чи вона знаходиться десь на дуже задньому плані. З прикладів – Маріо, Зельда або майже будь-яка інша гра Nintendo. Різні виживачі, такі як Minecraft або знову ж хайпуючий Palworld, аркадні, мультиплеєрні чи кіберспортивні ігри. Це все ігри, прям ігри. <laughs> Геймплей в цих іграх – це база, це ґрунт, це фундамент. Другий тип – ігри, котрі використовують драматургію як основний елемент. Це будь-який представник жанру інтерактивного кіно, як Heavy Rain, Life is Strange, Until Dawn або ще купа інших. Також в цю категорію в цілому можна віднести і візуальні новели. Всі ці ігри з натяжкою взагалі можна іграми назвати. Втім, <laughs> ми це вже наче зробили. Історія в цих ігор першочергова, і саме на ній зроблений акцент. Третій тип – це ігри, котрі пропонують гравцю самому створювати свою історію. З прикладів я можу назвати Mount and Blade, Sims, або ж, наприклад, стратегії від Paradox по типу Crusader Kings або Hearts of Iron. Цей тип ігор дуже цікавий, але сьогодні ми загострюватись на ньому не будемо, просто фіксуємо, що такі ігри є, і переходимо до найцікавішого. Четвертий тип – це ігри, котрі намагаються балансувати поміж геймплеєм та історією. Цей тип ігор є найрозповсюдженішим, і саме він підпалює дубки фанатів першого чи другого типу і породжує багато срачів. Доки фанати ігор третього типу зайняті тим, що захоплюють весь світ за Люксембург, слухаючи Сабатон. Давайте візьмемо умовний год оф вор вісімнадцятого року, бо відносно цієї гри я чув абсолютно протилежні думки. Одні кажуть, що в грі майже немає геймплею і що Sony споплюжили серію, перетворивши солідний слешер на кіно. А інші кажуть, що надмірна складність гри і кількість геймплейних елементів не дають насолоджуватись сюжетом. Звісно, представників першої думки за моїми спостереженнями більше, але представники другої також є. І що я можу сказати? Це нормально. Гра, котра намагається балансувати між драматургією і геймплеєм, не зможе сподобатись всім, бо завжди комусь буде не вистачати або драматургії, або глибини геймплею. Та те ж саме стосується ігор перших двох типів, просто там не трапляється такої ж поляризації думок, як я вам навів у випадку з год оф вор. Ігри Nintendo полюбляють ті, кому потрібна глибина геймплею, а ті, хто більше цінують сюжет, нічого в іграх Nintendo не знайдуть, бо його там немає. А от Detroit Become Human сподобається тим, хто полюбляє цікаву історію, і уж точно ця гра не сподобається тим, хто від ігор очікує якоїсь глибини геймплею чи челенджу. А от вже другий ар ді ар може як сподобатись одним та іншим типом геймерів, так і не сподобатись. Бо це гра, в котрій є і геймплей, і сюжет.
Тож що нам робити з людьми, котрі кричать, що Sony перетворюють ігри на кіно? Та власне нічого. Ці люди навіть не без підстав про це кажуть, бо Sony очевидно робить більше реверанс в бік людей, котрим в іграх подобається історія і постановка. Можливо, тому що в них є статистика з продажів ігор Девіда Кейджа, котрий останнім часом робив ексклюзиви для плойки. А можливо, і за якоїсь іншої причини. А що робити з людьми, котрі кажуть, що ніяк не можуть зрозуміти геніальність Зельди і що всі ігри для Nintendo – це фігня для дітей? Правильна відповідь? Також нічого, бо в них в цілому також є підстави так казати. Nintendo сюжети для своїх ігор пишуть за залишковим принципом і аж ніяк не претендують на якусь серйозність. От так дивина. Платон все відео лив воду, щоб прийти до висновку, що все формують особисті уподобання геймерів. Так, в мене на цьому весь контент і побудовано, якщо ви ще не помітили. В нас залишився ще один аспект. У цьому відео ми вже встигли розібратися, як кіно повпливало на ігри, але я ще обіцяв розповісти, як вже саме ігри повпливали на кінематограф. Вплив відеоігр на кінематограф був неминучим. В першу чергу, у технічному плані. Якщо на початку свого існування відеоігри із заздрістю дивилися на свого старшого брата і намагалися всіма правдами і неправдами показати гравцю якусь картинку, то тепер вже кінематографістам доводиться переймати досвід відеоігор. Наприклад, технологія Motion Capture. Вона хоч і з'явилася не завдяки відеоіграм, але саме розробники ігор довели цю технологію до ладу. Ігрові рушії вовсю використовуються замість хромакеїв. Той самий Мандалорець знімався з відмальовкою графіки у реальному часі на задньому фоні. А допомагав йому цьому четвертий Unreal Engine. Технології відтворення реальних акторів зараз використовуються, щоб, наприклад, зробити нову частину Індіани Джонса з раптом помолодівшим Гаррісоном Фордом. Але не технологіями єдині. Ігри можуть впливати і на творчі рішення. От, наприклад, Сем Мендес, режисер фільму дев'ятнадцять сімнадцять, каже, що концепцію використання камери від третього обличчя заради емоційного зближення з героями він піддивився під час того, як його діти грали в Red Dead Redemption. І ми взагалі мовчимо про те, що концепцію зйомки одним планом раніше реалізували саме автори год оф вор. Ця гра – це взагалі якась неймовірна операторська робота. Ці індустрії активно обмінюються досвідом і співробітниками, ніхто ні з ким не конкурує, ніхто нікого не вбиває. До виробництва ігор все активніше залучають акторів, операторів чи режисерів, а до кіно вже приходять розробники ігор, три де-моделери та аніматори. І як на мене, це дуже круто. Так, можливо, через це буде трохи менше ігор з упором саме на геймплей, але вони також нікуди не зникнуть, допоки на такі ігри буде попит, їх будуть робити. Бо саме так і працює риночок. Хоча я б хотів, щоб хтось вже винайшов спосіб краще пов'язати ігрову частину з постановчою, бо к'ю ті і дійсно не є найкращим способом для цього. Давайте будемо відверті. З останніх ігор, в які я грав і де баланс поміж цими елементами був приближений до ідеального, це It Takes Two. А сцену зі слонихою я взагалі вважаю кращим використанням к'ю ті і за всю історію ігрової індустрії.
Хто зрозумів за сцену зі слонихою, той зрозумів. Також хочу сказати величезне дякую всім меценатам мого каналу, а саме Луст і Тод Говарденко. Так, це поки все. Якщо у вас виникне бажання поповнити цей список і таким чином підтримати мене і мій контент, то зробити це можна за посиланням в описі. А з вами був Платон Дубашидзе. Пам'ятайте, що ігри в першу чергу повинні приносити задоволення. Грайте в ті ігри, в які самі хочете, і не слухайте експертів душніл. Бувайте, друзі!